Вітаю, шестикласники! Тема нашого уроку – почуття гумору, висміювання моральних вад у співомовках Степана Руданського, Запорожці у короля і Торбин брат. Отже, ми продовжуємо працювати над творчим доробком Степана Руданського. Будемо читати та аналізувати його співомовки «Запорожці у короля» та «Торбин брат». Повторимо матеріал, над яким ми працювали на попередньому занятті. Над творчістю Степана Руданського, а також ми з вами читали і аналізували його співомовку «Добре торгувалося». Для цього дайте відповіді на запитання вікторини. Перше. Яку професію здобув Степан Руданський всупереч волі батька? Друге. Як називається невеликий вірш сатиричного або гумористичного змісту, в основі якого лежить народний анекдот чи приказка? Третє. Непрямий порядок слів у реченні називається. Четверте. Що відвідував чумак у місті? П'яте. До якої крамниці він зайшов? Шосте. Яку річ чумак хотів придбати? Сьоме. З яким посудом ходив чумак поміж крамниці? Восьме. Як реагували купці на його запитання? Дев'яте. Які міста згадуються у співомовці? Десяте. Що продавали купці, за їхніми словами, у останній крамниці? І одинадцяте. Яке значення слова «склеп» у співомовці? Я впевнена, що усі ви справилися із завданням. Отже, перше. Степан Руданський всупереч волі батька отримав професію лікаря. Друге. Невеликий вірш сатиричного або гумористичного змісту, в основі якого лежить народний анекдот чи приказка, називається співомовкою. Третє. Непрямий порядок слів у реченні називається інверсією. Четверте. У співомовці добре торгувалося, чумак відвідував у місті крамниці. П'яте. Зайшов він саме до 10-ї крамниці. Шосте. А хотів він придбати дьоготь. Сьоме. По дьоготь він ходив із мазницею, спеціальним посудом для дьогтю.
Восьме. Купці сміялися з чумака, почувши його прохання. Дев'яте. У співомовці згадуються міста Київ і Полтава. Десяте. За словами купців, у них у крамниці продавалися дурні. І одинадцяте. Слово «склеп» у співомовці означає магазин. Сьогодні нашу роботу ми починаємо з аналізу співомовки «Запорожці у короля». Ми знаємо, що гумор українських козаків відомий далеко за межами України. Як приклад, достатньо навести лист-відповідь запорожців. Цей історичний факт надихнув художника Іллю Рєпіна написати картину «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Попри те, що художник став частиною культури Російської імперії, він є уродженцем Харківщини, а батько походив із козацького роду і мав прізвище Ріпа. Отже, це була відповідь на лист турецького султана Мухаммеда IV. Він намагався приголомшити козаків своїми численними титулами після набігу на Кримське ханство. Козаки у листі прокоментували це так: «Не будеш ти годен синів християнських під собою мати». Вони зверталися до нього як до шайтана турецького, проклятого чорта, називають його собакою і блазнем. Гумористичне обрамлення листа викликає щирий сміх протягом віків. Почитаємо ж, як запорожці їздили у гості до польського короля. Отже, гумореска, співомовка «Запорожці у короля». Приїхали запорожці, короля вітають, король просить їх сідати, козаки сідають. Сидять собі, в них жупани все кармазинові, і самі такі храбренні, вуса приздорові. Задивились на ті вуса ляхи припогані. Що б їм, кажуть, дати їсти? Даймо їм сметани. Поставили їм сметани, їсти припрошають. Але наші запорожці разом відмовляють. Славна у вас сметана, тільки вибачайте. А перше нам, запорожцям, щільник меду дайте. Дали й меду запорожцям. Вони як поїли, так ті вуса прездорові вгору завертіли. Та й говорять королеві: кажи, ясний пане, нехай тепер запорожцям подають сметани.
У цьому творі є незнайомі для вас слова. З'ясуємо, які ж це саме слова. Що таке жупан? Це старовинний верхній чоловічий одяг, оздоблений хутром. Кармазин, з якого були пошиті ці жупани, це старовинне, дороге, темно-червоне сукно. Щільник або стільник – це лист, утворений чашечками з воску, що його роблять бджоли для зберігання меду. Отже, тема цього твору – зображення приїзду козаків до польського короля, їх шаноблива зустріч. Польські шляхтичі, побачивши величезні козацькі вуса, вирішили пожартувати і пригостити їх сметаною, вважаючи, що вона їм личитиме і заважатиме їсти. Ідея твору – уславлення моральної переваги простих козаків над чужоземними та можновладцями, їх кмітливості та винахідливості. І основна думка – у складних ситуаціях допомагає не тільки сила і зброя, а і розум та дотепність. Козаки не розгубилися, вони попросили спершу мед. Коли вони поїли меду, вуса їхні закрутилися догори, і тепер сметана не могла уже завдати їм незручностей. Отже, запорожці у короля – це не просто жартівлива історія, а справжній код козацької ментальності. Запорожці тут символ не лише воєнної звитяги, а й народної мудрості. А головне, навіть у складних ситуаціях вони не втрачають почуття гумору. Наступна співомовка, яку ми будемо з вами читати і аналізувати, називається «Торбин брат». Хочу звернути вашу увагу, що сміх Степана Руданського передовсім делікатний, хоч і уїдливий. Він не дозволяє собі насміхатися з людини, виявляти зверхність до осіб іншої національності. Адже в його творах зустрічаємо і цигана, і шинкаря, єврея, і поляка, і турка. Почитаємо текст «Торбин брат». Докучило підшивати подерті із сита, пішов циган молотити за торбину жита. Пішов таки недалечко до свого сусіда.
От молотить та й молотить зрання до обіда. Перекинув, може, з копу. Хотів би й поїсти, та господар як на збитки не дає й сісти. То наймита з ним поставить, а то сам молотить. Потягає бідний циган, аж піт з нього котить. Перекинув копи зо дві, ба вже й смеркає. Чи не годі з нас, панотче? Сірома питає. І господар спочив добре, та й до нього каже: помолотим іще трохи, за ким сонце ляже. Знов молотить бідний циган, аж піт з нього котить, виглядає поза хату, ба вже місяць сходить. І скривився сіромаха, спину нагинає. Чи не годі з нас, панотче, або що питає? Та щось, каже, не то світить край ваших віконців. Як то, каже, не то світить? Та то ж братик сонців. Коли братик, так і братик, нічого чинити. Мусив бідний сіромаха всю ніч молотити. На другий день той із хати, а циган у хату. А, здоровенький панотче, чи не можна плату? Можна, каже, чом не можна? Як не дати плати? Ходім, каже, до засіка, будем насипати. Прийшов циган до засіка, торбу підставляє. Пішов гарнець, пішов другий. Чи годі, питає? Насипайте іще, каже. Сипле то і п'ятий, ба вже сипле і дев'ятий. Чи не годі, брате? Ні, не годі, насипає цілу мірку жита. Коли гляне, аж там торба до мішка пришита. І скривився пан господар, голову схиляє. Чи не годі із вас, куме, або що, питає? А щось, каже, ваша торба та підшита чорним. Підшита я, насипайте. Та ж то братик торбин. У цій співомовці теж є не зовсім відомі вам слова. Отже, копа – це стіжок із 60 снопів жита, складених колоссям всередину і прикритих снопом зверху. Гарнець – посудина, що вміщує 3,28 літра сипучих речовин. Панотець – це ввічливе звертання до поважного чоловіка-господаря.
Тема співомовки – експлуатація бідного цигана багатим господарем та хитрий спосіб захиститися від несправедливості. Ідея – засудження скупості та несправедливого ставлення до бідних, утвердження розуму і кмітливості простих людей. Автор майстерно висміює хитрощі багатих і показує, що простий люд не такий уже і простий. І основна думка – той, хто сам хитрує, може стати жертвою власної хитрості. Як кажуть у народі, хто яму копає, той сам у неї впаде. Отже, наш циган, який на початку твору сприймається як жертва, молотить зранку до ночі, у кінці твору перехитрив хитрого багатія, пошивши його в дурні. Мораль актуальна і сьогодні. Справедливість, як не крути, переможе. На цьому ми завершимо наше заняття. До наступної зустрічі!